До Дня боротьби з раком молочної залози завдяки партнерству муніципальних та приватних клінік Вінницька міська клінічна лікарня швидкої допомоги була базою для проведення ряду хірургічних втручань у рамках Всеукраїнської науково-практичної конференції «Практичні зустрічі про рак молочної залози», що була організована медичним центром «Альтамедика» і громадською організацією «OncoHub». Конференцію відвідали більше ста сімдесяти фахівців-онкологів зі всієї України. Завдяки потужному матеріально-технічному забезпеченню лікарні швидкої допомоги вперше в Україні наживо для делегатів конференції транслювалась унікальна мікрохірургічна операція, що направлена на попередження ускладнень в післяопераційному періоді та на покращення результатів хірургічного лікування. Операцію проводили за допомогою ай сі джі-апарату, який при введенні в тканину контрастної речовини надав змогу візуалізувати лімфатичні протоки. А завдяки використанню найсучаснішого операційного мікроскопа зшивались між собою лімфатичні та венозні судини діаметром від трьох до одного міліметру. Завдяки злагодженій роботі високопрофесійної команди лікарів Вінницької клінічної лікарні швидкої допомоги, медичного центру «Альтамедика» та Буковинського онкологічного центру операція пройшла вдало і показово, що дало змогу лікарям зі всієї України отримати унікальний професійний досвід. Наша лікарня завжди прямує до найновітніших світових технологій та забезпечує охорону здоров'я населення міста та області. Разом у світле майбутнє та разом до перемоги!